У 2024 році вийшло багато комедійних фільмів, серед яких я відібрала 12 найкращих за рейтингом та сюжетом. Перша у моїй добірці німецька комедія «Вечір ігор». Я також спочатку не повірила, що німці зняли круту комедію, але це так. Пія привозить свого нового хлопця Яна до друзів на вечір ігор. Ян, звичайно, хоче справити гарне враження, але раптово приходить колишній Пія. З того моменту починається справжнє протистояння між Яном та Матіасом. Вони в прямому сенсі слова починають мірятися своїми піпіськами, а звичайний вечір настолок та монополії перетворився на вечір пригод. Друга у моєму списку американська комедія «Рікі Стенікі». Троє друзів дитинства у будь-якій неприємній для них ситуації робили винного неіснуючого друга Рікі Стенікі. Кожного разу, коли вони хотіли поїхати потусити без своїх жінок, вигадували, що у їхнього друга операція чи ще щось інше. Йшов час, і жінки почали щось підозрювати. Щоб розвіяти їхні підозри, хлопці вирішують найняти актора, який буде прикидатися Рікі Стенікі. Та актор настільки вжився в роль, що не хоче покидати її. До того ж отримує високу посаду у компанії Діна. Що із цього вийде, дивіться у фільмі «Рікі Стенікі». На третьому місці комедія «Жадібні люди». У перший робочий день новачок поліцейський Віл випадково вбиває жінку. Це не на жарт розлютило його напарника Террі, який в той час розважався з китайською іммігранткою. В гніві він знаходить цілий кошик готівки і вирішує обставити це як пограбування. Пізніше вони ж і розслідують це вбивство. Фільм показує, як одна брехня породжує іншу і на що готові піти поліцейські, щоб вийти сухими з води. Четверту позначку зайняла комедія «Тельма». Фільм розповідає про жінку літнього віку, яка стала жертвою телефонних шахраїв та відправила їм 10 тисяч доларів. Після цього випадку її донька Гейл і зять Алан вирішують, що прийшов час Тельмі жити у будинку для літніх людей. Однак Тельма не з тих людей, що здається, і вирішила повернути ті гроші. Що ж із цього вийде, дивіться у фільмі. Наступна у моїй добірці комедія «Спілка» із Марком Волбергом у головній ролі. Агентка секретної організації Роксана Гол викрадає свого колишнього хлопця Майка для участі у секретній місії. Тепер звичайному будівельнику із Нью-Джерсі прийдеться повернути секретні документи і врятувати життя досвідчених шпигунів. Шосте місце я виділила комедії «Сімейна справа» з Ніколь Кідман та Заком Ефроном у головних ролях. Головна героїня Зара працює менеджером і помічником відомого кіноактора Кріса Коула. Але якось вона дізнається, що у боса роман з її мамою. З цього моменту життя дівчини кардинально змінюється, і їй прийдеться змиритися із новими стосунками мами. Сьома позначка у продовженні фільму «Задорослий для казок 2». На цей раз Вальдек зі своїми друзями проведе літо у Татрах. Вальдек дізнається, що там неподалік живе його батько, і вирушить до нього, щоб задати важливі запитання. Однак, як завжди, щось піде не так.
Восьме місце заслужено посідає «Міцний Гарт 2». Усі фільми з Кевіном Гартом смішні, тому я не буду зупинятись на цьому сюжеті. Вас чекає 1,5 години американського гумору. На дев'ятому місці чергова комедія із Дедпулом «Дедпул і Росомаха». Вони об'єднаються, щоб побитися? Ні, вони об'єднаються, щоб врятувати світ та перемогти Магнето і Джаггернаут. Буде смішно. Останнє місце у моїй добірці «Бітлджус Бітлджус». Сіквел культового фільму Тіма Бертона з Дженною Ортегою і мамою Кевіна у головних ролях. Бітлджус повернеться і продовжить свої розваги. На цьому у мене все. Ви можете написати, які добірки фільмів вам було би цікаво ще подивитись. Та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приємного вам перегляду!